В одному з попередніх відео я вам показувала чудову декоративну ліану виноград дівочий п'ятилисточковий. Це інший вид, виноград дівочий трійчастий. Подивіться на його лист. Дійсно бачимо, що лист простий і має три таких подовжених гострих кінчика трикутником, тому і виноград трійчастий. В декоративному садівництві найбільш популярний сорт винограда трійчастого – виноград Віча. Особливість його в тому, що на кінцях його вусиків маються такі маленькі присоски, завдяки яким виноград Віче чіпляється без опори до вертикальних поверхонь і дуже популярний для озеленення стін і парканів.